Citroen DS3 1,6 бензин. 272 тисячі пробігу, 9-го року автомобіль, в бездоганнішому стані, повністю обслужений. Є всі акти по обслуговуванню. Машинка класна, маленька, комфортна і дуже ухожена. От просто подивіться на стан даного автомобіля. Такі гарненькі шкіряні сідушки, типу під ковши. Дуже класний такий ергономічний руль, мультимедіа, клімат-контроль однозонний, коробка перемикань механічна, чорна стеля. Такий не дуже складний доступ до заднього ряду сидінь. Машинка знаходиться на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Там є всі актуальні ціни на всі наші автомобілі. У нас їх дуже багато, є також дистанційні машини, які знаходяться на дистанції. Тому телефонуйте, домовляйтеся на перегляд, будемо раді вас бачити у нас на AUTOFOCUS Кільцева дорога 1.